Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D графіку і не тільки. В цьому відео я хочу, щоб ми з вами зробили Bake normal map, запекли нормальки в 3D коаті. Для початку ми візьмемо наш літачок, наш кукурузник стилізований, який ми з вами моделювали. Ага, так, треба цю штуку не обов'язково сьогодні включати, тому що я буду більше в 3д коаті працювати. Є в нас літачок. Поки що це, ну, типа, не зовсім лоуполька, але нехай будемо вважати собі, що це лоуполька наша. Я хочу показати саме не повністю pipeline. Pipeline, я думаю, зроблю щось таке, типу як стилізованого пістолета, ми з вами змоделюємо, потім запечемо, затекстуримо. Якщо буде цікаво, то в принципі кажіть, я щось таке зроблю простеньке. А зараз я хочу саме показати, як запікати нормалки в 3д коаті. Чому не в блендері? Тому що в блендері для того, щоб запекти, в мене оце все окремі детальки йдуть. Ось тут будуть артефакти на стику. Нам треба робити або explode моделі, наприклад, її отак розривати і запікати, або пекти, наприклад, в тій програмі, в якій це можна зробити набагато легше. Це можна зробити і в Substance Painter, і в Marmoset, але я покажу саме в 3д коаті, тому що я дивлюся в YouTube дуже мало відео, як можна запекти це все в Coat. Отже, є в нас наша типа лоуполька. Прикинемо собі, що це страшенна лоуполька. Ми її експортуємо. Експорт, OBJ, і експортуємо так, як от вона є. Стоп. Так. Треба попити кави. Кава добра штука. Добре. Далі. Наприклад, у нас є high-poly модель теж сюди. Я просто накину Subdivide, тому що в мене зроблено воно все під Subdivision. І от в мене є вже модель на дві ітерації, всі зглажені. Якщо от подивитися, зараз я відключу. І ми це теж виділяємо. Спочатку ми це все конвертуємо в Mesh, застосовуємо. Тут у нас один єдиний матеріал на все йде. І ми його експортуємо. Теж в OBJ. Назви не міняємо. От зверніть увагу, що дуже важливо. Коли ви печете в Marmoset або в Substance, вам потрібно ставити префікс low і префікс high для хайпольної модельки. Ось тут цього робити не потрібно. Ми ось це експортнули. Далі що робимо? Далі йдемо в 3д коат. Ми з вами в 3д коаті. До речі, він обновився, зараз версія 25.09. Тут є, до речі, дуже класна штука з нодами. Можна працювати, тільки чомусь в мене трошки приглючує оця от штука на компі. Не знаю чому, але менше з тим. Коротше, заходимо з вами в Sculpt і імпортуємо файл як референс. От import, Sculpt, Vertex, Painting, Reference. От, коротше, оцю от штуку робимо. Моделька загрузилася.
Є. Відповідно, ми бачимо, що наш воксельний слой ми можемо видалити, і в нас залишається тільки наш Surface слой. Є. Добре. Ми з вами йдемо в ретопологію. Тут вибираємо Mesh, імпорт і імпортуємо нашу лоупольну модельку. Вискакує таке віконечко, тиснемо ОК, і є наша моделька Apply. Застосували. В нас є полігрупи. Ось тут, якщо у вас цього нема, дивіться, заходите в Windows, панелі і шукаєте. Відповідно, полігрупи, потім полімоделі нам не потрібно, нам потрібно зараз Sculpt, Sculpt, отак, Sculpt 3 і Painting Object десь тут теж має бути, не бачу, заорало, є, бачу. Ось ці от штуки ви відкриваєте і собі тут чіпляєте. Це все стандартно, нема в цьому нічого дивного. Отут поки що в нас пустота. Тут створиться наша запічка, яку ми будемо текстурити потім. Що ми робимо? Заходимо в Bake і поки що йдемо. Ага, ставимо цю галочку Name, щоб кожен об'єкт, який окремо в нас, бачите, в нас підгрузилися всі об'єкти окремо, щоб кожен об'єкт окремо тувався по імені. Чи він співпадає і чи буде читати, скажімо так, чи хайпольний об'єкт і лоупольний співпадає. Через те, що тут немає отих приставок low і high, зараз я вам покажу, чому я так зробив, має бути одинакове ім'я. Що ми робимо з вами? Ставимо ось ці штуки і перевіряємо, чи добре в нас названі хайпольки і лоупольки. Нажимаємо тут і показується мій список, що я неправильно назвав. Оце назви під Marmoset, наприклад, або цей Substance. А тут мають бути назви повністю одинакові. Ми робимо повністю одинакові назви і тоді перевіряємо ще раз. Але оцю полігрупу можна видалити, тому що це не наша модель. І можемо перевірити знову. Цього не потрібно було би робити, якщо би я експортнув зразу, так як я вам показував спочатку в блендері, експортнув його з одинаковими іменами. Але я хотів це спеціально показати для того, щоб ви зрозуміли, навіть якщо у вас щось не грає, ви тут можете перейменувати, і тепер перевіряємо, і показує, що все добре, все нам грає. Далі ми з вами можемо зайти в Baking Setting. Ось тут, точно так само, як в Marmoset і в Substance Painter, ми можемо наш кейдж відрегулювати. Отак, глянути, що, як працює, підналаштувати. Можна зробити теж сам кейдж попідналаштовувати, але для початку, я думаю, щоб ви базу зрозуміли, а не йшли вже далі собі тут експериментувати, я показую отак просто. Ви підлаштували, звичайно, кейдж, тиснете ОК, так? Заходимо знову в Bake і запікаємо Normal Map.
Ще раз можемо ось це перевірити. Тиснемо ОК. В нас появляється менюшка Normal Map, типу з якої програми, тобто, виходить, чи OpenGL, чи DirectX, куди Y буде повернутий. Потім No Subdivision, Keep UV залишаємо, No Smooth ставлю тут. Єдине, що поставлю No Center Snap, Z координати в мене зняті, тому що це я ставлю, наприклад, зараз 2,48, хоча, по ідеї, літачок мав би бути 4К 100%, як пити дати, якщо це на одному атласі, можливо, і навіть більше. Все, тиснемо ОК. Запеклася наша карта і появилися тут Painting Objects. Ми переходимо в кімнату Painting і можемо подивитися. Відключимо наш sculpt, щоб він нам не заважав. І дивимося. Ось це в нас було без normal мапи нашої, а це є наша normal map. Ну, отут, бачите, в мене був один об'єкт, і воно запеклося, відповідно, не дуже. В ідеалі мені потрібно ось ці крила від'єднати, ось цю кабіну теж від'єднати, щоб вона запеклася гарно. Тому що, от дивіться, наприклад, ось тут від'єднано і запеклося чітко. Все. Ось ми і маємо з вами запечену normal map. От вона є. Її можна використовувати вже в процесі текстурування. Потім можемо вже з самого Paint розрахувати карту оклюзії, наприклад, залишу це по змовчуванню, подивимося, що воно нам зробить. Ось так. От, бачите, розрахувалася наша карта оклюзії. Ось тут видно добре. Ось тут має бути видно добре. От колеса теж треба було роз'єднати або відредагувати кейдж краще. Оклюзія запеклась. І, відповідно, ви ось це все можете собі тут перевіряти. Бачите, от тут я теж не розрахував добре свій кейдж. Але суть не в тому. Суть в тому, щоб ви зрозуміли, як можна запекти нашу карту. І далі можете собі продовжувати. Бачите, нормалочка є. Навіть попри те, що в нас є не супер лоупольна моделька, ми все рівно бачимо результат Normal Map. Далі можете створювати собі слой, ось тут, вибирати smart матеріал, чіпляти якийсь там smart матеріал зверху. Тут така штука є, матеріал прев'ю. От і ми примінили самий простий матеріал, типу голуби насрали на наш літак. Ладно, надіюся, що це було корисно, тому що дійсно знайти, як запікати в 3D Coat, особливо от в нових версіях, важко. Надіюся, комусь буде корисний цей відос. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім пока!